Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
По-перше, це прокидатися і знати, що всі наші співгромадяни живі, здорові, що вночі не було ніяких обстрілів. Це найкраще, напевно, що може сьогодні відбутися. Перше, це Зе Ес У, звісно. Друге, це якщо в телеграм-каналах не приходять повідомлення про обстріли якихось громад, міст, що немає загиблих. І третє, це, звісно, наші люди, бо коли я спілкуюся з людьми і бачу в них, що вони вірять в українську перемогу, вони вірять в майбутнє України, це надає мені впевненості. На жаль, за останні два роки кожен з нас відчув багато болю, і це призвело до того, що кожен з нас став ще більш стресостійким. Тож я зрозумів для себе, що, по-перше, я пишаюсь всіма нашими громадянами, і я ціную кожен спокійний момент. Тобто, коли я заходжу в Телеграм, не бачу там ніяких негативних новин, це вже для мене дуже гарна ситуація. Я відчуваю гордість за Україну кожного дня, однак найбільшу я відчуваю, коли, звісно, ми заходимо в телеграм-канал, я бачу, що там наші сили Пе Пе О збили таку кількість ворожих цілей, бо це означає, що всі наші, ну, там, якась кількість наших громадян залишилась в живих завдяки Збройним силам Зе Ес У. По-перше, я спілкуюсь з нашими співгромадянами, і така колективна віра в перемогу дає і мені віру в це. По-друге, я не просто там вірю і тримаю кулачки. Я активно беру участь для того, щоб будувати економічне майбутнє України. По-друге, для того, щоб допомагати нашим військовим і допомагати тим людям, які знаходяться зараз в Україні. Звісно, я хочу завтра прокинутись, щоб сьогодні вночі не було ніяких обстрілів, а завтра я зайшов в Телеграм і прочитав про те, що ніхто з наших громадян не загинув, всі живі, здорові і також зустрічають ранок. По-перше, я подякував би Збройним силам Зе Ес У і зателефонував, зателефонував би близьким для того, щоб спланувати плани на майбутнє.
Якщо б в мене була така можливість, то я ще більше почав би включатися в суспільне життя нашої країни, бо коли кожен з нас є свідомим громадяном України, ми можемо будувати стабільне майбутнє, світле майбутнє, економічне. Ми можемо бути найкращою країною в Європі. У нас є великі ресурси та велике майбутнє, якщо кожен з нас буде розумітися в тій справі, яку робить. Звісно, я хочу побачити своїх близьких, бо це найбільш рідні для мене люди, які підтримують мене в будь-якій ситуації, це найважливіші люди для мене. Звісно, вірю і намагаюсь робити все для того, щоб саме так і було. Я бачу Україну досить лідуючу, навіть в рамках європейських країн, бо в нас є дуже активні, дуже сміливі та розумні люди. Бо коли в Європі ми бачимо відставання від наших якихось технологічних рішень, ми йдемо вперед, ми будуємо бізнес в таких умовах тяжких, ми розвиваємо наші технології, наші військові якісь технології і рухаємось вперед. Тому я впевнений, що Україна може бути найкращою країною Європи. Я думаю, що, як це не сумно казати, війна, бо ми навчимося жити в таких умовах нестабільності, коли ми радіємо кожному спокійному ранку, і ми все одно продовжуємо жити більш-менш спокійне життя завдяки нашим Збройним силам З С У. Тож, коли ми переможемо, в нас буде досить такий міцний характер для того, щоб переступати будь-які перекони, які будуть в мирному житті. Певно, я би робив акцент на економіки нашої країни, бо економіка є рушійною силою будь-яких напрямків розвитку нашої країни і нашої армії, і нашої освіти, і будь-якої, будь-якого аспекту нашої країни. Тож саме я робив би щось для економіки.
Я впевнений, що за молоддю майбутнє, як це е, багато разів казали різні люди. Тож, е, по-перше, я впевнений, що в нас багато свідомої молоді, це по-перше. Вони не бояться ризикувати, вони розбираються в різних е, напрямках, які е, є трендовими по всьому світу. Тож я вірю в наше майбутнє, в нашу молодь. Е, найголовніше, щоб е, наразі ті, хто керують е, молоддю, не е, притушували їхню віру в майбутнє і в те, що немає кордонів у нашого розвитку. Звісно, я люблю Україну, це моя країна, я тут народився, і я хотів би тут жити. А, тому так.